Слава Ісусу Христу! Шановні мої друзі, знайомі, моя родина. У мене в руках чудова книжечка, яка називається «Йосиф Сліпий, отець та ісповідник Української мученицької католицької церкви». Видав цю книжечку отець доктор Владика Іван Хома. До речі, Владика Іван Хома, прошу глянути, народився в місті Хирові двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Рік свячень двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Єпископські хіротонії отримав другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Помер третього лютого дві тисячі шостого року. Доктор богослов'я, професор Українського католицького університету, ректор колегії семінарії Святої Софії в Римі. З двадцять третього лютого шістдесят третього року владика Іван Хома перейшов працювати до канцелярії Блаженнішого Йосифа Сліпого у Ватикані. Одним словом, це є спогади, які записав владика Іван Хома, нашого ісповідника віри, мученика за святу католицьку церкву Йосифа Сліпого. Книжечка невеличка, але щоб її розповісти, треба досить багато часу. І я тільки зупинюся на тому, в яких місцях перебував в Сибіру наш каторжник, стовп віри і ісповідник мученицької нашої Української католицької церкви, в яких містах він перебував.
Отже, арештований був Йосиф Сліпий е, літ, літком тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Перевезли його в Київ. Починав він з Києва. Потім Маріїнськ, вересень тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Боїми, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Дальше. Кіров, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Печора, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Косью, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Інта, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Як його доля кидала. Далі. Потьма, тисяча дев'ятсот сорок сьомий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки. Далі. Йдемо далі. Київ, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Возили його до Києва і шантажували його, пропонували йому бути патріархом всієї Росії, всього Радянського Союзу. І патріарх Йосиф Сліпий відмовився. Москва, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Кузьмінка, Маклаково, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки. Мотигіно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Новосибірськ, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Красноярськ, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Київ, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий — п'ятдесят дев'ятий роки. Камчатка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Свердловськ, Воркута, Вихоревка, Новочунка, Озерлаг, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий — п'ятдесят дев'ятий роки. Тайшет, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік.
Київ, тисяча дев'ятсот шістдесятий — шістдесят перший роки. Мордовія, тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот шістдесят третій роки. Оце, власне, був і останній табір нашого патріарха Йосифа Сліпого. І в шістдесят третьому році на вимогу і заклики світової спільноти, світових лідерів Йосипа Сліпого було звільнено і перевезено до Риму. І ось я би ще на завершення хотів би зачитати його спогад, де він двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у Римі виступав на одному зібранні. Ось прошу послухати уважно. Я присутній тут з двох рацій. Сьогодні є тут мова про релігійне переслідування в Совєтському Союзі, в моїй батьківщині Україні. Жертвою тих переслідувань впала моя церква, якої є головою і отцем. Де мова про мою церкву, там я маю бути, щоб її боронити, щоб за неї вставлятись. А друге, я каторжник, я свідок тих славних архіпелагів, як назвав їх мій співкаторжник Олександр Солженіцин. У нашій батьківщині Україні від майже шістдесят років народ зазнав важкого переслідування релігійного і національного. Відновлена в тисяча дев'ятсот двадцятих роках Українська автокефальна православна церква була розгромлена совєтським урядом в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих — тридцятих роках, а в тисяча дев'ятсот сорок шостих — сорок дев'ятих роках жертвою цієї системи впала і Українська католицька церква, яку совєтський уряд насильно зліквідував, послуговуючись поліційним терором, тортурами, карами на засланні та в тюрмах супроти діячів цієї церкви. Всі єпископи загинули по тюрмах, за виїмкою того, що стоїть ось тут перед вами.
Число померлих або розстріляних священників невідоме, але в загальному приймають півтора тисячі. Сотні тисяч віруючого українського населення вивезено з України до лагерів, де багато їх перебуває ще й донині, без права повороту на рідну землю. На всьому просторі Ес Ер Ес Ер, де колись було три тисячі сорок наших парохій і чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять церков та молитовниць, немає нині ні однієї української католицької парохії, ні одного монастиря, ні церковного дому. Немає ні одної української католицької школи, ні одної духовної семінарії, а всяка пастирська праця заборонена. Всі церковні об'єкти пограбовано, замкнено, понищено або частинно віддано Російській православній церкві. Адміністративна влада поставила Українську католицьку церкву поза законом, як про це вже сказав монсеньор Сильвестріні в Білгороді. Статистику можна поширити. Як живий свідок і учасник терпінь моєї церкви та її патріарх, що пережив муки й терпіння своїх духовних дітей та й з ними зострадав, я нараз підносив голос в обороні віри і віруючих людей в Україні, зокрема на папських синодах, а недавно в письмі до президента Америки Джиммі Картера. Роблю це й тепер, бо до цього зобов'язує мене мій уряд, і до цього кличуть мене мої вірні в катакомбах, як і ті, що за свою прадідину віру згинули, як її мученики. Роблю це обвинувачення тут, перед історією і перед світом, щоб про несправедливість і кривди та потоптання людських прав мого народу, яких ніхто не бачить чи не вірить, що таке діється, почув з моїх уст цілий світ і знала історія. Нарушена Божа правда, Божа справедливість має бути направлена, людям їх права привернені, а ми це нашими молитвами і протестом маємо скріпити. Ось, шановні друзі, Спогади владики Івана Хоми, що розповідав йому патріарх Йосиф Сліпий. Вистраждав у сибірських тюрмах вісімнадцять років, але не піддався на провокації Ен Ка Ве Де, Ен Ка Ве Ес, потім Ка Ге Бе, які обіцяли йому золоті гори, і він не прийняв їх. Він не відрікся від своєї віри, від своїх вірних, від Української католицької церкви. Дякую за увагу. Бажаю вам миру, щоб скоріше верну... завершилася ця війна, щоб в ваших домівках запанувала злагода, мир у ваших оселях, у ваших поселеннях і у всій Україні. Слава Україні!